Сосна кримська, Pinus pallasiana, розмір метр вісімдесят два, готова для відправки в розсаднику ПРОКСІМА. Коми великі, приблизно по шістдесят кілограмів. Це відома також вона як сосна Палласа. Це величне хвойне дерево, яке добре адаптовано до умов півдня України і Київщини. Має високу стійкість до посухи та морозів, що робить її ідеальним вибором для садів та парків в умовах п'ятої кліматичної зони. Висота рослини в природному ареалі в українському Криму в лісі може сягати двадцять-двадцять п'ять метрів. Але у випадках, коли є можливість вирощувати окремо ростучою, тобто ну, солітером на сонці, висота буде зменшуватись, але ширина збільшуватись. Так рослинка стає розлогою, коли вона кра-, краще освітлюється, у неї більше світла і вона росте в сторони. Завжди пірамідальна в молодому віці, вона в зрілому віці стає більш куполоподібною. Саме з кримської сосни найкраще виходять імітації так званих славетних італійських піній, які люди, які були в Італії, бачили, що рослинки на штамбі і у них високі штамбовані рослини, де в нижній частині немає крони. От хвоя, до речі, цікава, в неї десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять довжиною, одна з найдовших серед сосон. Потім вони упаковані у нас у таку транспортувальну сіточку. Мішковина, також великі коми. От гілки її темно-зеленого кольору, зібрані по дві, мають приємний хвойний, до речі, фітонцидний аромат. І сосна ще чудово виглядає як в поодиноких, так і в групових посадках, відома своїм швидким ростом та довговічністю. Коренева система сильна, добре закріплює ґрунт, що робить дерево ефективним проти ерозії. До речі, але головна перевага купівлі рослин від виробника в розсаднику ПРОКСІМА – це ціни, які не схожі на номери телефонів. Наші ціни дозволяють вам заробити на них і перепродати. До речі, з здивуванням ми виявили, що багато наших клієнтів дивляться наш канал без, без не підписані, дивляться і не підписані на нього. Давайте так. Ми ділимося з вами секретами, а ви, окрім вподобайок, підпишіться на канал, щоб нам було цікавіше ділитися з вами своїми знаннями. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА.